Слухай, класно погуляли, мені сподобалося.
Ну так, непогано. А це твоя машина?
Так, це моя машина.
Ну, окей. Дякую.
А чому ти спитала про машину?
Ну, знаєш, мені просто здається, вона тобі не дуже личить. Вона маленька, вона червона. Ну, я не знаю, якось ви не мечите з цією машиною, тому я і запитала, що це було дивно.
Це ж Suzuki Swift, це дуже раціональний вибір. Вона, звісно, маленька і да, в неї всього лише вісімдесят дві кінські сили, але вона важить ніщо, просто дуже легенька. І дивись, коли машина легка, тобі нічого не потрібно. Ми дуже швидко їдемо, вже сімдесят було. І це гібридна машина, це дуже раціональна покупка, ти просто не розумієш.
Вау. А скільки, до речі, вона коштувала?
А, ну, десь двадцять одну тисячу доларів, але з гарантією.
Як на мене, то краще за ці гроші купити якогось пригониша з Америки, типу бі ем ве чи Audi, і було би краще, і пасувало б тобі краще. Ну,
Слухай, а мені здається, що щось там зачепилося за задню частину машини. Можеш вийти подивитися?
та звісно, хіба може бути ще гірше. Е!
Машина їй не подобається. Бути тим, ким ви хочете, і обирати те, що ви хочете, стає все складніше в нашому світі, адже всі кажуть, що є круто, що не круто. Так і з цими хетчбеками Б-класу, і, зокрема, і Suzuki Swift. Колись вони були дуже популярні в Україні, в світі ці машини взагалі досі популярні, їх продано більше дев'яти мільйонів екземплярів. Але у нас їх витіснили компактні кросовери, побудовані на базі цих же хетчбеків, а також авто зі США. І в якийсь момент стало все настільки погано, що попереднього покоління Suzuki в нас навіть не було представлено. І от він повертається в сьомому поколінні. Нещодавно була презентація від infocar, і от він у нас на тесті.
Зовнішньо машина мені подобається, але я думаю, що в цьому велика заслуга саме цього червоного кольору. Вона виглядає так смачно дуже із ним. Але якщо відкинути колір і подивитися на неї просто на її форми, то, мені здається, попереднє покоління було все ж таки трішечки більш органічним, тому що тут є така певна шаровість, тобто у нас є такий горб капота, потім фари і великий такий розріз радіаторної решітки. Виглядає це не так круто, як могло би, і мені здається, що конкуренти основні в обличчі Шкоди Фабії та Toyota Yaris більш органічно виглядають. Ну і профіль також дещо такий широковатий і трішечки неоковирний. Але із цим кольором машина виглядає досить симпатично. Ну і, можливо, головний її як і плюс, так і мінус, що вона виглядає мімімішно, адже вона коротенька, вона коротша, ніж чотири метри в довжину, три вісімдесят п'ять, здається. Трішечки вона виглядає, знаєте, так, по-дитячому. Зате по цінах і комплектаціях машина цілком доросла. Базова комплектація джі ел плюс коштує сімнадцять з половиною тисяч доларів, вона буде з механікою. Також джі ел плюс, але вже з варіатором, буде коштувати дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів. І отака, як у нас, топова джі ел ікс з варіатором, вона тільки з такою коробкою передач буває, коштує двадцять тисяч, ну, двадцять одну тисячу доларів приблизно. І це вже доволі серйозно, адже я пам'ятаю, що ці машини раніше були дешевші, але вони і були в більш простих комплектаціях. Зараз Suzuki вивело на ринок машину з одразу крутою комплектацією. У нас тут є система перемикання автоматичного фар з дальнього на ближнє світло. Фари, звісно, в нас діодні. Є система адаптивного круїз-контролю, і колись ще декілька років тому ця система була опцією в Мерседесах за шістдесят тисяч доларів і могла коштувати ще декілька тисяч доларів. Є система автогальмування, камера заднього огляду, система попередження про поперечний рух позаду, клімат-контроль в нас, підігрів передніх сидінь. Ну, коротше, комплектація теж доросла, ну і ціна, звісно, трішки кусається. Ну і як ми бачимо, цей от гордий напис, це в нас гібрид. Один із найдешевших в Україні, до речі. Те, що авто в нас просте, показують і розмір його коліс. Вони в нас шістнадцятидюймові. Давно ви бачили нову машину в Україні на таких відносно невеличких колесах. Вони мають сто вісімдесят п'ять міліметрів ширини на п'ятдесят п'ять на ер шістнадцять. І позаду в нас стоять барабанні гальма, такі доволі маленькі. Ну, те, що я вам і казав, що якщо у вас небагато маси, то вам не потрібно складних інженерних якихось задумів. По підвісках у нас все просто, попереду Макферсон, позаду в нас балка звичайна. І такий момент. Suzuki в світі є єдиним, ну або, можливо, одним із невеличкої кількості хетчбеків Б-класу, які мають повний привод. Тобто у його конкурентів тільки передньоприводні варіанти є, а Suzuki може бути повноприводним, але не в Україні.
Ну і додам про зовнішність. В машини є цікава додаткова опція – це чорний дах. Вона коштує десь там декілька сотень доларів, і машина стане набагато більш стильною такою. Мені дуже подобаються оці от контрастні історії з е, там, червоним чи помаранчевим кольором кузова і контрастним дахом. Це круто. В салоні продовжується оцей от настрій простої машинки. Вона ніби приїхала десь із десятих років, хіба що додали оцей от дисплей на дев'ять дюймів. І добре, адже тут є CarPlay і працює він непогано, і хіба що від шнурку. Матеріали простенькі, усюди жорсткий пластик, але мені подобається, що інженери сюди намагалися додати якогось свята і вставили отакі от акцентні білі вставки по всьому інтер'єру. І я хочу похвалити сидіння. Воно дійсно гарно прораховані, непогано розподіляють навантаження. Мені вистачає довжини подушки, мені вистачає довжини спинки. І дійсно тут їздити зручно. Я проїхав тиждень за кермом цього автомобіля і хочу сказати, що сидіння класні і вони мені подобаються. Також мені подобається в цілому ергономіка. Регулювання керма в нас доволі солідні, і по вильоту, і по куту нахилу. Я можу всістися зручно як і по ногах, так і по руках. А от що не подобається, так це регулювання кута нахилу спинки оцим от рычагом, який от так от треба якби водити і підправляти під себе. Звісно, європейська оця от бабіна набагато більш зручна. Мені також подобається кермо, воно таке трьохспицеве, спортивно виглядає, має пелюстки, які перемикають імітовані передачі варіатора. В нас їх, до речі, сім він може імітувати, але тільки в механічному режимі. Також подобається підсвітка, оця червоненька, виглядає спортивно, стильно. Єдине, що воно обшите такою шкірою, доволі грубуватою, а внизу у нас тут такий пластик, і він трішечки дешевить відчуття від торкання до цього керма. Прилади в нас дуже прості, як я і кажу, приїхали також десь із десятих років, але дуже ясні, все зрозуміло, вся інформація, що мені необхідна, тут є. Навіть воно виводить на під яким знаком я їду, яке є обмеження швидкості там, де я їду. Все зрозуміло, вся інформація у мене тут перед очима, і це дуже зручно. Оця от стара така проста ергономіка мені дійсно подобається в автомобілі. Ну і тут достатньо місця, незважаючи на те, що воно маленьке, і над головою просто його купа. І по ширині дійсно всістися можна. От, наприклад, я їжджу на Фабію однієї із попередніх поколінь, і там по ширині трішечки двом чоловікам незручно. Тут з цим проблем немає, дійсно салон доволі широкий. Ну і подивіться, наскільки високо можна задрати тут сидіння. Чи комусь потрібні досі кросовери? <laughs> Подивіться зараз.
Moments later.
От настільки. І можна їхати і дійсно багато чого бачити, хіба що у вас закінчилося вже лобове скло.
По комплектації також інтер'єр не обділили, в нас клімат, але однозонний. Це в нас, до речі, максимальна комплектація. Ну і те, що мені нагадує, що ця машина все ж таки по таким старим інженерним лекалам побудована. Це такий звичайний ручник, який, до речі, чомусь машина хоч зовсім і нова, вже нібито треба підтягнути. Він піднімається дуже високо і дуже так безвольно. Оце от трішечки розчаровує. А так, в цілому, доволі милий інтер'єр, зручний, достатньо місця, простенький, але, але затишний. До речі, кліренс. Я весь відос кажу про те, що а, замість цих машин почали купувати кросовери, і зазвичай оці от хетчбеки були доволі високими. В Шкоди Фабії може бути кліренс сто шістдесят міліметрів, але в Suzuki тут може бути проблема, адже заявлений кліренс всього лише сто п'ятнадцять чи сто двадцять міліметрів, і це нібито дуже мало, але насправді в реальній експлуатації я не відчув проблем, я проїздив тиждень на цьому авто, і, по-перше, передній звіс бампера доволі високий, тому я сміливо під'їжджаю до бордюр, і під низом є захист такий композитний. Цілком за рахунок того, що машина коротенька, короткі звіси, я не відчуваю проблеми з тим, що вона низька, але все ж таки треба бути обережним на високих напливах. Ну і, до речі, чисто візуально він не такий вже і маленький, можливо, трішечки якось е, японці занизили показники. Позаду місця для ніг мені вистачає, я сиджу зараз сам за собою, в мій зріст метр сімдесят шість, це небагато, але й немало. По ногах місця мені вистачає, але під сидіння засунути я їх не можу, тому що там під сидінням щось знаходиться. Якась, напевно, можливо, повітропроводи клімат-контролю. Над головою місця достатньо, вистачає. І по ширині салону тут для двох людей буде місце із головою. Є невеликий центральний тунель, але якщо що, можливо, якась дитинка зможе сісти і посередині. Тут у нас ще обладнання оператора лежить. Непоганий задній ряд, дійсно, Suzuki вмінням користуватися розмірами машини тут вражає. Вони дійсно непогано впоралися із тим, щоб маленьку машину зробити доволі просторною в салоні. Є одна річ, яка мені в цьому інтер'єрі не дуже подобається, тому що в нас класна комплектація ніби, але помітні сліди економії. І дивіться, у нас є електросклопідіймачі на всіх дверях, але тільки на дверях водія вони автоматичні, тому позаду потрібно буде тримати кнопку до кінця. Кидаєте, і воно зупиняється. Але що класно, що воно повністю ховається в карту дверей і можна, як собачка, видивлятися на дорогу. Ну і, до речі, двері відкриваються на незначний кут, тому вилазити відносно незручно. Але є місце для вашої пляшечки отут, от, але під одну пляшечку тільки. Тому такий задній ряд типовий для Б-класу.
Під капотом у нас невеличкий двигун один і два літри на три циліндри та вісімдесят дві кінські сили і сто дванадцять ньютон-метрів крутного моменту. Ніяких турбін і неабияка потужність. Гібрид в нас насправді м'який, тобто це означає, що цьому двигуну в складних режимах і перехідних режимах роботи допомагає стартер-генератор. Тобто він не тільки запускає двигун, а також підкручує його, коли йому потрібна допомога. І це небагато, але машина в нас дуже легенька, вона важить трішки більше, ніж одна тонна. І як я люблю казати, якщо у вас машина легка, то вам не потрібно багато потужності. І зараз давайте перевіримо, на що ця силова установка із варіатором, гібридом м'яким і двигуном на один і два літри здатна в розгоні до сотні. І у нас тут є цікавий момент, адже варіатор працює в двох режимах. Перший драйв, звичайний, де він зависає на одній ноті, на одній такій довгій передачі. І другий – це механічний режим, спортивного, на жаль, немає. І от в механічному він імітує роботу семи передач. Спробуємо спочатку в драйві з однієї педалі, як ви всі будете і їхати. Драйв у нас готовий. І газ в підлогу. Двигун звучить по-бойовому за рахунок своєї трьохциліндровості. Дуже прикольний в нього звук, але він починає трішечки набридати, адже машина висить на одній оцій от ноті затяжній на варіаторі. І ми розігналися до першої сотні, гальмуємо. Зимова гума трішечки поганенько чіпляється. Не ставте зарано зимову гуму. І скільки в нас вийшло? тринадцять шістдесят дев'ять. При заявлених десь дванадцять з половиною. Це все ж таки мінімально комфортний розгон до сотні для їзди по місту. Але давайте спробуємо ще зробити це в механіці. Ну і давайте спробуємо з двох педалей. Може, все ж таки вийде пробити оці от тринадцять і наблизитись до заводських. Трішки не сподобався варіатору цей старт, очевидно. Так, ну явно швидше, але я так робити не рекомендую на варіаторі. тринадцять тридцять. Не набагато краще. тринадцять з половиною секунд реальна динаміка Suzuki Swift. І в сучасному світі цього замало, але це цифри. Як воно відчувається в реальному житті, треба розбиратися. Поки ми знімали Suzuki, вже стемніло, і перше, що я можу констатувати, що у машини дуже непоганий, непогане світло фар і коректно працює автоматичний перемикач з дальнього на ближній. Ну і оцей от настрій тут продовжується. Це машина по-хорошому старої школи. Проста в своїх реакціях, налаштуваннях, але дуже непогано налаштована. І при цьому з додаванням оцих от сучасних опцій, як автогальмування, попередження про поперечний рух позаду, безключові доступи. Це класно. Кермо в нас з електропідсилювачем, звісно, непогано інформує про те, що відбувається в п'ятні контакту передніх колес із дорогою. Трішечки, можливо, йому не вистачає нульової зони, вона трішечки неінформативна.
І мені подобається однозначно тут шасі, воно талановите. Машина коротка, має непогані повадки в поворотах. Воно, до речі, не слабо крениться, але ці крени дуже такі інтелігентні. Вони інформують про те, що відбувається. Машина обережно підсковзується передніми колесами, якщо ви переборщуєте зі швидкістю в повороті. Ви розумієте, що щось відбувається у нас не так. Відзбрасуєте газ, і машина підсковзується спочатку трішечки дубкою, а потім вирівнюється. Все дуже відбувається плавно, ну і цієї плавності додають, звісно, зимові колеса, які розтягують оці всі реакції. Звісно, на літніх була б, можливо, трішечки більш гостріша керованість. От що мені не подобається, так це робота двигуна і варіатора. Тут навіть питання не в абсолютній динаміці, так, вона якби відсутня за сучасними мірками. Тут питання з керуванням тягою. Коли ми сьогодні знімали проїзди, і у нас був камерокаром бі ем ве, то мені потрібно було до неї підтягнутися, і на трасі це завжди відбувається, ну от навіть як зараз, ми їдемо дев'яносто, і машина тримає оцю от монотонну передачу на трьох тисячах, і це не круто. Хочу пришвидшитися, навіть якщо я натискаю газ в підлогу, вона все одно піднімає оберти, і ми їдемо. Тому їзда на цій машині, якщо ви хочете обганяти, пришвидшуватися, походить на таку гру двигуном якогось дуже нудного, занудного, виючого звуку. І це от мені не подобається, і я не можу пришвидшитися, знаєте, от я там хочу на п'ятдесят відсотків від можливостей, натискаю на газ, а машина все одно зависає на цій передачі і газує, газує, газує і шумить. І, до речі, питання до шумоізоляції також в мене є. Все ж таки доволі шумно працює машина. Я дуже добре чую задню полусферу, дуже сильно вона резонує. Тут також додають, напевно, цього шуму і зимові колеса, хоча вони Michelin, дуже непогані, але все ж таки шумновато від коліс. І я думаю, що конкурент на цій машині Шкода Фабія буде тихіше, тому що, як я і казав, в мене Шкода Фабія попередніх поколінь, попереднього покоління, і навіть вона тихіша, ніж ця машина. Дуже радує економічність. Я їздив на цій машині тиждень, і я їжджу доволі активно, і стояв в пробках, але в мене середній розхід вийшов наразі шість і вісім літрів на сто кілометрів, при тому, що заявлений змішаний розхід навіть чотири і сім. Я, в принципі, вірю, що це можна влаштувати, якщо їздити спокійно з, по трасі і по місту у змішаному циклі. Ну і, до речі, дуже класно працюють всі ці помічники, система автогальмування дуже коректна, спрацьовує, не бісить своїм спрацюванням, спрацьовує тоді, коли треба. Тут дійсно я відчуваю, що це мені допомагає. Ніяк буває інколи, коли це погано налаштовано, тут Suzuki молодці. Працює класно адаптивний круїз-контроль, він дуже коректно витримує дистанцію до попереду їдучої машини. Хіба що шкода, що він не може трогатися і підтримувати, ну тобто повну зупинку робити, а потім трогатися за машиною попереду, він, якщо ми зупинилися, вимикається. Дуже класно це все налаштовано і дуже приємно, що це все встановили в відносно дійсно недорогу машину. Тому тут однозначно залік для інженерів Suzuki і велика подяка за такий вклад в безпеку машини насправді. Тому що гарне світло, система автогальмування, адаптивний круїз, утримання в смузі руху – це все дійсно допомагає себе тут відчувати спокійно. Якщо ви десь завтикаєте в телефон, машина вас підстрахує. Це відчуття є в Suzuki. Отже, Suzuki Swift. Прикольна машина, мені подобається її така наївна простота, але вона непогано прорахована, видно, що інженери над нею працювали, багато місця в салоні, незважаючи на маленький розмір. Дуже непогана ергономіка, незважаючи на прості матеріали. Багато вони вклали і не пожаліли в системи безпеки. І хіба що тут мене розчаровує шумоізоляція і робота силового агрегата з варіатором, ну але це мене, тому що я постійно намагаюся розганятися. Якщо їздити спокійно, то у вас проблем із цим не буде. Мені все ж таки більше подобаються традиційні коробки передач, типу автоматів, механік чи роботів. І мені здається, що механіка тут для мене була більш органічна, але це якби моя історія. Але він економічний, зручний, його легко паркувати, він симпатично виглядає. І це дійсно прикольна машинка, але, як на мене, все ж таки задорого двадцять одну, навіть майже двадцять дві тисячі доларів за хетчбек Б-класу віддавати в Україні. Але всі конкуренти коштують навіть дорожче. Чи краще він від конкурентів? Я не знаю, треба робити порівняльний тест-драйв. Я точно знаю, що він буде в схожих комплектаціях дешевше, ніж Шкода Фабія та Toyota Yaris.
Жень, привіт!
Привіт, Діан.
Слухай, це що, твоя машина?
Так, це моя машина.
Це, це дійсно Suzuki Swift, остання модель, гібрид. Боже, боже, та вона к- дуже класна, дуже гарна, вона так тобі пасує. Просто неймовірно, я тобі кажу, це, це вау. Диви, диви, вона мені ще й під нігтики як підходить.
Да, дуже підходить.
Просто, просто. Ем, і я тут подумала, можливо, ти мене на ній покатаєш трошечки?
Звісно, покатаю. Поїхали.
Ну, поїхали?
They wanna know about the timeline, how we done it, how we do it, how we get by. They know I got it, so yeah, they wanna rap mine. Little copycats, yeah, they wanna bite mine.